Світлини, театральні афіші та документи з позаминулого та минулого століття зберігає у власній картинній галереї кропивничанин Микола Цуканов. Пропонує передати дві тисячі з них до музею історії міста.
Датується тисяча вісімсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, тобто більше ста двадцяти років. Оцифрували двадцять тисяч негативів, які в своє, в свій час були зроблені нашим фотографом Ковпаковим. Це зібрання, яке стосується тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, вісімдесятих років нашого міста.
Каже, все, що стосується історії обласного центру, почав збирати вісім років тому. Це фотографія архітектора Якова Паученка, який понад сто двадцять років тому створював проєкти будинків у центральній частині міста.
Це фотографія унікальна, її немає у нас, її немає ніде. І в такому образі ми його перший раз перед нами. Мало того, він на цій фотографії є його власноручний підпис. І на одному із аукціонів я побачив цю фотографію. Рано утром я, ну, пошуткував жінці, сказав, що ми залишилися без дому, тому що приміщення, бо я викупив цю фотографію. Але я не жалкую, бо це дійсно унікальний період нашого життя.
Вважає, що створення музею не потребує бюджетних грошей.
Є альтернативні, альтернативні варіанти, які дозволять нам сьогодні на базі існуючого музею створити музей історії міста, зробити філіал даного музею і е, таким чином е, почати роботи. Я категорично проти того, що сьогодні кажуть, що це великі гроші, нужно вкладати, так грошей не потрібно. Чому? Тому що ми можемо зараз, я це кажу на, в общий загал, що із існуючого апарату, який сьогодні у нас в місті є, можна одну-дві єдиниці зробити так, щоб вони будуть займатися збіром і, цих, цих документів і популяризацією їх.
Вважає, у музеї історії можна зібрати інформацію про військових з Кіровоградщини, які загинули в українсько-російській війні, про краєзнавців та інших людей, які зробили вклад у розвиток міста. Чи потрібен такий музей, чи планують його створити, обговорили в міській раді. Запросили краєзнавців, видавців, керівників місцевих музеїв. Керівник краєзнавчого Борис Шевченко вважає, музей історії може бути, але спочатку потрібно обговорити його концепцію.
Якщо ми говоримо про теоретично, чи треба музей місту, музей історії його, ну це безперечно треба. Це не тільки зберегти, показати, це ще і новітні форми, це і дати потрогати, і провести якісь інтерактивні речі. Ми повинні розуміти, що треба знати добре історію нашого міста і врахувати, що ми робимо з, з фортецею і з імперським часом, особливо зараз, як ми його зможемо подати, щоб Відвідувачу сформувалося адекватне, правильне враження.
Музей не зможе функціонувати без належної охорони, вважає кандидатка історичних наук Ірина Козир.
І чим більше у нас буде музеїв у місті різного профілю, різного жанру, тим краще для нашого міста однозначно. Є закон про охорону культурної спадщини. І він має дуже жорсткі вимоги в частині збереження музейних фондів, в частині гарантування безпеки, безпечних умов їх існування. І тому, як на мене, створення юридичної особи, воно зразу потягне за собою обов'язки, дуже великі обов'язки. Не тільки виділення приміщення, а і обліку культурної спадщини.
Пропонує проконсультуватись з Інститутом національної пам'яті про формат створення музею історії начальниця управління культури Анна Назарець.
Моє бачення про те, що це повинна бути наукова концепція, опрацювати, скільки це буде коштувати. І паралельно це те, що говорили, да, фонди наших музеїв приймають на зберігання всі ті артефакти, які зараз є у колекціонерів, у людей, вони вивчають їхню історичну цінність. Поступово будемо шукати, по-перше, людину, яка розробить цю наукову концепцію. Інститут національної пам'яті надавав нам відповідь, здається, до двох місяців.
Каже, без бюджетних грошей створити комунальний музей неможливо. Скільки це може коштувати, не рахували. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.